З вами Ультра Меблі. І я хочу звернути вашу увагу, що у нас постійно відбуваються якісь акції та розпродажі. Про це сигналізують такі помаранчеві ціннички. І сьогодні зіркою нашому відеогляду буде саме цей диван ЛАКІ, який ми продаємо з шаленою знижкою п'ять тисяч за шістнадцять тисяч гривень. Хочу додати, що розпродаж саме на цю модель і саме зараз, до її повного продажу. За габаритом у нас два п'ятдесят і по ширині, за глибиною достатньо неглибокий дев'яносто вісім сантиметрів. При цьому він розкладається на щоденний сон за допомогою механізму єврокнижка на шагаючій основі на пантографі і має спальне місце метр п'ятдесят п'ять на сто дев'яносто п'ять з ортопедичним наповненням на щоденне використання. Під посадкою диван має велику містку нішу для постільної білизни, і в комплектації у нього три м'які подушки на холофайбері. ЛАКІ у нас в меблевому велюрі графітового глибокого кольору. Замовити його можна в будь-якій тканині, в будь-якому кольорі, але акційна ціна діяти на ці пропозиції вже не буде. Розпродаж саме на цю модель. Наш ЛАКІ залишився в єдиному екземплярі. Якщо він вам подобається, обов'язково пишіть нам в Директ, бронюйте, ми можемо привезти його в будь-яку точку України.